Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я знову вітаю вас на своєму каналі. Почалося літо, і діти можуть вільно видихати, тому що закінчилася школа, домашні завдання, складні уроки і все попутне, що супроводжувалося школою. Батьки так само розслабляються, видихають, тому що закінчився ще один навчальний рік і можна трошки розслабитися і дати дітям більше часу проводити у розвагах, у якихось там спільнотах дитячих, де е, вони просто відпочивають. Але це все, на жаль, не стосується вчителів недільних шкіл, тому що це такі особливі люди, які навіть протягом літа умудряються організувати дітей, згуртувати дітей, провести з ними якісь заходи, їх розважити, з ними поговорити, поділити, приділити їм час. Будь то табірні якісь програми, будь то одно-, дву-, триденні заходи якісь, будь то якісь пікніки, які вони влаштували. Все це вимагає так само ресурсу і нових ідей, яких їм треба срочно десь знайти для того, щоб впровадити їх в своє служіння. Ось тому сьогодні, як допомогу, я хочу запропонувати вам одну цікаву гру, яку можна провести з дітками під час таких зустрічей. Особливо, якщо на вулиці йде дощ і вам треба десь розважити дітей, знаходячись в приміщенні. Тому що ця ігра, вона як цікава для тих, хто в неї грає, так само і для тих, хто за цим спостерігає. Ця гра дуже сильно нагадує морський бій або грається за принципом морського бою. Тобто спочатку учасник з одного поля називає певні координати, учасник з другого поля знаходиться координати. І ізюминкою цього всього є те, що замість корабликів звичайних у нас на полях опиняються різні фрукти. Можна взяти овочі, можна взяти, наприклад, цукерки маленькі, можна взяти Skittles, ем енд емс, можна взяти якісь маленькі печенюшечки. Тобто будь-що їстівне, що ви можете запропонувати, щось таке навіть можна недороге брати, щоб більше дітей могли грати. Також ви можете роздрукувати такі поля в більшій кількості і роздати на більшу кількість команд, на чотири, на п'ять, на шість, стільки, скільки ви зможете проконтролювати. Також ви можете зробити поля не формату а чотири, як у мене, а зробити плакатного формату два великих поля із більшою кількістю клітиночок. Також створити більше, ніж чотири фігури морські І розкласти їх на полях, поставивши між дітьми ширму, де кожен учасник робить певний хід, і якщо він попадає в корабель противника, то він продовжує робити такі ніби постріли. Але якщо він помилився, то він передає хід наступному учаснику у команді. Приємною частиною в цій грі є те, що якщо у ваш корабель попадає противник, то е, смачні частини має з'їсти той гравець, який безпосередньо сидить зараз за полем і керує боєм. Таким чином у дітей не залишається такого негативного враження від гри, а залишаються лише позитивні емоції. Так, і зараз ви побачите в реальному часі, як це грається. Давай, роби перший постріл.
Я хочу два В.
два В. Мімо.
Тепер так.
один Г.
Не, мимо.
Угу, далі.
Так, один А.
Мімо. один Б.
Мимо.
Угу, далі.
Е, три В.
Е, ранив.
Е, три Б.
Мимо. А що саме б ви обрали для проведення такого смачного бою у себе в групі з дітками? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою і рясних Божих благословень в служінні. З Богом!